Ґрунт тут набагато твердіший. Плуг чудово йде, мотоблок їде практично без нагрузки. На плуг, в принципі, не налипає так уже, щоб аж сильно. Так, а ну-ка. Пожалуйста, 20 сантиметрів. Я ж дивлюся, що щось не то. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Georg Motoblok. Сьогоднішнє відео буде продовження теми
про ранню весняну оранку.
Я вже розпочав, пройшов декілька рядів. От за моєю спиною видно, скільки я дві борозди пройшов. За моєю спиною ділянка, яку сьогодні треба обробити. Тут близько 14, 13-14 соток десь. Розпочав я в половину одинадцятої. Буду орати, значить, в одному напрямку. Буду йти отак от зверху і донизу, аж туди до хліва. І так аж до межі буду. Ну, коротше, буду орати в одному напрямку. Значить, ділянка, на якій я буду орати, минулого року була під городиною. Ну, перець, капуста. Ґрунт тут набагато твердіший, аніж на тій ділянці, що я вчора виорював. Ось вона, ця діляночка, вже трошки підсихає. Зараз такий помірний вітерець, сонечко. Та я переживав за те, що на цій ділянці, яку зараз треба орати, тут земля, верхній ґрунт збитий. Ну і я так думав, що буде важко орати. Ну, важче буде, аніж на вчорашній ділянці. Але я вам скажу нічого. Земля так само розпушується, гарно відкидається. Не така вже вона тут і мокра, на плуг не налипає. Ну, коротше, оранка — це одне задоволення. Я взагалі-то люблю орати, мені подобається ця справа. А вашій увазі пропоную просто подивитися, поспівчувати, прийняти участь пасивно в моїй роботі, підтримати мене вподобайкою і, звичайно, можете підписатися на канал і обов'язково пишіть в коментарях.
А ну-ка я заради інтересу попробую заміряти все ж таки глибину оранки. Так, заради інтересу. Так, мені здається, що тут більше, ніж 15-16 сантиметрів. Ось твердий ґрунт вже почався. Ну, все таке покладу. Вот так. Раз. Сейчас рулеточкой замеряем. Так, а ну-ка. Пожалуйста, 20 сантиметрів. 20 сантиметрів получается глибина оранки. Я ж дивлюся, що щось не то. Так, ну що, зроблю трішечки менше угол атаки і працюю далі. До речі, друзі, забувся вам сказати, що дана ділянка, яку я зараз виорюю, буде засіватися ярою пшеницею. Тому оранка буде не глибока, десь 15-17 сантиметрів, десь в таких от рамках. Глибоко не буду орати. В принципі, весіння оранка і не повинна бути глибокою.
Нарешті завершився процес, отримав ось такий результат. Як бачимо, тут, де були грядки, ось частина города, тут більш сухіше, а там, де була кукуруза, то видно, що ґрунт сируватий і мокруватий ще. Ну, тут, в принципі, було і важче орати. Проте на відвал плуга не налипало, що значно полегшило роботу. Ось така, друзі, робота. Тепер можна дочекатися благоприємної погоди і починати займатися вже городиною. Ну що, друзі, кому сподобалось відео, ставте подобаєчки, підписуйтесь на канал і пишіть в коментарях, що ви думаєте про мою оранку.